Надєєв Олександр Васильович народився 22 червня 1972 року в селищі Новоекономічне. З 79 по 89 навчався в Новоекономічній середній загальноосвітній школі. Після закінчення школи разом з друзями їде подавати документи на вступ до Суворовського військового училища міста Омськ. Але Олександра не пропустила військово-лікарська комісія. Мрія стати військовим залишилась мрією. У 1990 році по закінченню Димитровського профтехучилища, нині місто Мирноград, йде працювати на шахту Стаханова. З 1990 по 92 проходить строкову військову службу у Хабаровському краї. Після служби повертається працювати на шахту Стаханова. У 1993-му одружується, а вже через 2 роки народжується єдина донька Ганна. Все життя прожив на одному місці, працював на одному підприємстві. На початку Революції Гідності Олександру до виходу на пенсію залишалося декілька місяців, але він завжди пам'ятав не лише про свої права, але і про обов'язки перед державою. Для нього стати на захист країни – це святий обов'язок. У лютому 2015 року він отримав повістку, був направлений у 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр». 1,5 місяця підготовки, присяга вже на вірність українському народу і перше місце служби – Піски, що на Донеччині. Під час служби він підписав перший контракт. Відслуживши, повернувся додому. Рівно рік побув вдома і знов підписав контракт, цього разу вже на 3 роки. Був механіком-водієм у 93-й бригаді. Пройшов Волноваху, Кремінну, Трьохізбенку та ще багато гарячих точок. У вересні 2020-го повернувся додому, вийшов на пенсію як шахтар. Дуже важко звикав до цивільного життя, і ось прийшов ранок 24 лютого 2022 року, який ми не забудемо ніколи.
Вже наступного дня Олександр був у військкоматі. До лав 93-ї бригади він цього разу не потрапив. Служив у 109-й бригаді територіальної оборони головним сержантом роти вогневої підтримки. Брав участь у боях за Мар'їнку, Авдіївку, добровільно погоджувався на всі виїзди в будь-яку точку. Героїчно загинув 24 січня 2023 року під час штурму ворожих позицій біля населеного пункту Водяне, що на Донеччині. Похований на Алеї Слави у місті Мирноград.
Із перших днів на полях Донбасу йдемо вперед, йдемо у наступ, не гаючи часу, на попіл слів, б'ємось за пам'ять своїх дідів. Ми не зупинимось, ми не зламаємось, не відступаєм, завжди вертаємось, кіборги в полі, вогню володарі, за батьківщину ідуть на подвиги. Димом завіяна, кулями скроєна бригада, що робить з людини воїна. Димом завіяна, кулями скроєна бригада, що робить з людини воїна.